Двох дітей, яких шпиталізували до дитячої обласної лікарні через отруєння на тренувальних зборах на Івано-Франківщині, скоро мають виписати. Про це Суспільному сказав завідувач інфекційного відділення медзакладу Андрій Морозов. За його словами, діти у стабільному, близькому до задовільного стані. На вихідних лікарі обстежили ще 10 дітей, які повернулися зі зборів. До цього обстежили 44 дитини, зробили ПЛР-тести на ротавірус. Результатів аналізів поки немає. Проводиться епідрозслідування, дітей додому забрали батьки. Нагадаємо, під час всеукраїнських тренувальних зборів на Івано-Франківщині до лікарень із симптомами отруєння потрапили 16 дітей і двоє дорослих. Серед них 8 дітей і один тренер з Чернігівщини. Загалом від області на збори, які організовувала Вінницька федерація тхеквондо, поїхали 70 дітей та 10 тренерів і батьків. Усі вони приїхали 17 липня у готель «Таємниця Карпат». Держпродспоживслужба Івано-Франківської області провела перевірку готелю. Загалом виявили 62 порушення. Заклад закрили на 10 днів. Причини та обставини захворювання встановлюють поліцейські. За словами начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Івано-Франківської області Віталія Фіглевського, заклад не мав дозвільних документів, щоб приймати дітей на відпочинок. Також він сказав, що результатів аналізів, які б могли пояснити причину захворювання, поки немає. Будуть вони орієнтовно у середу.